Доброго дня, дітки! Зараз у нас господарює чарівна осінь. І дарує вона дарунки звичайні і незвичайні. Послухайте твір Андрія М'ястківського «Казка про яблуню». На узліссі, біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя. Може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало: ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи, хи-хи-хи, хі-хі-хі. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди, якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька хоч дичка, бур'яна густих вона, але в корінці міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтнів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи, посадив і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. Деревце розвеселилось, шовком, цвітом заряснилось, і росла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Чи сподобалась вам казка? Де зростало деревце? Ким воно мріяло стати? Як дерево назвали лісові звірі? Як ви вважаєте, чому? Що зробив і пообіцяв яблунці дичці дідусь? Яким стало деревце? Чому цей художній твір назвали казкою? Милуйтесь осінніми дивами. Бажаю успіхів. До побачення!